Сьогодні я поділюся з вами дечим некомфортним і особистим. Раніше я знімав відео та робив свій анімаційний проект російською мовою. І ось чому я так пізно від цього відмовився. І я не хочу, щоб люди думали, що це якесь виправдовувальне відео. Я просто ділюсь своїм досвідом і історією того, як жив. Я українець, ви українці. І мені не потрібна спеціальна причина, щоб відверто розповісти вам те, що в мене на душі. Я Люмїн, мені зараз близько 20 років, родом я з Донеччини. І з самого дитинства, попри всі очевидні проблеми, які існували в Україні до Майдану, я все одно був достатньо щасливим. Не знаю, як у школах та садках зараз, але коли я був малий, перед першим класом нас у дитячому садочку ставили у ряд і питали, у який клас ти підеш? Український чи російський? Тоді я розмовляв суржиком, як і вся моя сім'я, тому вибір був неочевидним. У дітей немає політичних поглядів чи патріотизму. Вони роблять вибір так, як їм здається правильно. І я вибрав українську, керуючись простою логікою. Я ж в Україні живу. Але сенсу у моєму виборі було мало. Батьки злякалися Майдану та втекли у Росію, забрав мене з собою. І ось мій суржик, що поступово ставав чистою українською, розбився об обов'язок говорити чистою російською, який нав'язували школа, батьки та все оточення. Варто було мені випадково сказати «хочете» замість «хотіте», і весь клас вибухав сміхом та криками про мою неграмотність. Українофобних історій було безліч. Наприклад, коли хтось на весь клас кричав «Я не буду сидіти з х**ом», коли його хотіли посадити поруч зі мною як покарання. І це при тому, що прізвище в нього закінчується на юк. Іронічно. У мене крали гроші, розбивали телефон, викликали на стрілку. Лише за те, що я не тієї національності. Я розповідаю саме про школу, бо в дитинстві весь цей досвід бив по емоціям найсильніше. Коли ти малий, тобі болить. Коли дорослішаєш, ти грубієш. Не тому, що стаєш злим, а тому, що якщо так не робити, то тобі настане каюк. Постійна напруга, очікування підлості, бійки, взаємна ненависть – усе це з часом просто стирає емоції. Те саме продовжилося і після школи, у звичайному житті, на роботі. Поки ти не наб'єш комусь кабіну і не почнеш посилати його на кожен раз, коли бачиш, тебе не перестануть називати хуйлом та розповідати про Крим. Але за бійку, звісно, покарають тебе, бо це ж були просто жарти, веселі такі. Ну знаєте, як жарти у якомусь кривому дзеркалі.
И знаете, я успокаиваю наших зрителей. Я говорю, не комплексуйте, что мы пока так живем. Не надо комплексовать, пока есть Украина. Мы в полном порядке, друзья мои.
Уж мы страна пародия, а там просто пародия на пародию.
І от тут я хочу зупинитися на темі жартів, бо жарти – це взагалі окрема ситуація. Зараз розповім вам невеличку історію. Зробимо такий собі сторітайм. <clears throat> Якось ми з моїм класом сиділи біля спортзалу і чекали, поки інший клас перевдягнеться. Було тихо. І раптом ми почули дитячий крик та потім плач з роздягальні. За кілька секунд звідти вибігли діти. Майже одразу всі зібралися подивитися, що трапилося. Приїхала швидка, якогось хлопця забрали до лікарні. Лише потім я дізнався, що там було насправді. В іншому класі був хлопець, який не подобався іншим, і вони вирішили пожартувати. Його закрутили в спортивний мат, трохи попинали, а потім почали стрибати на ньому. У результаті зламали йому хребет. І я не знаю, як далі склалося його життя, але мені казали, що тепер він не може ходити. І, звісно, нікому за це нічого не було, ні вчителям, ні тим, хто це зробив. Наступного дня всім уже було байдуже, усі забули. А ось в мене цей веселий жарт так і не вийшов з голови. Мабуть, з мене не дуже веселий сторітаймер. Такого лайна там було дуже багато, але історії про те, як хтось у моєму російському класі спився ще у років 13, бухав з бомжами, або як хтось повісився чи вскрився, це не те, для чого я знімаю це відео. І я просто хочу, щоб ви побачили і почули те саме, що побачив і почув я, коли опинився у Росії. Бо я бачу різницю. Я навчався в українській школі, я жив в Україні, і я це чудово пам'ятаю. В Україні ми на кожній перерві вибігали на вулицю. Взимку грали в сніжки, влітку в козаків. В Росії ж нам заборонялося виходити навіть у шкільний двір. У українській школі щороку була ярмарка з купою смаколиків, яку всі дуже чекали. У Росії не було нічого. Я навіть малювати сюди нічого не буду, там нічого не було б. Я пам'ятаю нашого трудовика в Україні. Людина, яка на території школи будувала моделі кораблів, бо захоплювалася ними, і прикрашала ними шкільний тир. І це <laughs> зовсім не те саме, що мій російський трудовик, який іноді просто бухав і розповідав якусь маячню про Радянський Союз. Тому, як ви, мабуть, вже зрозуміли, життя у Росії мені не дуже сподобалось. Але через те, що я був дитиною, яка нічого не розуміє у політиці та історії, та яка виросла у Україні, але у російськомовному середовищі, у моїй голові не було зв'язку між російською мовою та Росією. <laughs> Я насправді вважав, що російська мова – це якийсь діалект, який просто був популярний у Росії. Поступово життя у Росії вибивало з мене залишки української мови, але не бажання повернутися. Саме тоді я почав робити свій анімаційний проєкт та вести YouTube канал. Я вже тоді хотів творити українською.
Але після стількох років, прожитих у Росії, російська стала єдиною мовою, яку я нормально знав. Тому я і вирішив почати з неї. Я ріс, заводив знайомства, удосконалював навички. І не встиг оглянутися, як вже міг конкурувати з дорослішими аніматорами за якістю візуалу. А потім почалася війна. Як і усі, весь перший рік я не міг повірити, що вона дійсно почалася, та буде йти ще дуже довго. Я думав, та ні, ну яка війна, ви що, з глузду з'їхали? Сподівався, що все це зупиниться. Але реальність дала жорсткого ляпаса. Настав час рвати будь-які зв'язки. Мої плани вирости, стабілізувати дохід та повернутися додому в Україну пішли під три чорти. Все погіршувалося тим, що першими на фронт відправляли малиє народи, переселенців і особливо українців. Я чітко розумів, для них я ідеальний кандидат для того, щоб відправити мене вбивати своїх. Я продовжив працювати та знімати відео. Чому? Бо щоб втекти в іншу країну, потрібні були гроші, а канал був найшвидшим способом їх заробити. І це дійсно спрацювало, я втік. Почуття, яке я відчув під час перетину кордону, дуже важко описати. Від стресу я майже одразу знепритомів, щойно опинився у Казахстані. У відносній безпеці я почав заново вивчати українську, історію України, політику, і це дуже сильно на мене впливало. В Росії я роками чув, що всі сусідні країни говорять російською. Я щиро вірив, що, роблячи контент російською, я роблю його доступним для всіх цих країн. Але у Казахстані я побачив правду. Російською там говорять в основному літні люди. Люди середнього віку слабо, а діти взагалі її не розуміють. Факти з історії України і новий досвід дали мені побачити справжній зв'язок між Росією і російською мовою. Знання російської – це не фіча, а баг. Це шрам, який заживає лише тоді, коли виростають нові покоління. Я дивився на те, як українські ютубери залишали свої російські канали та переходили на український ютуб. Це надихало та підштовхувало зробити це самому. Після всього цього я відмовився від російської версії свого проєкту і залишив тільки українську та англійську, хоча було б добре зробити і іспанську.
Через це рішення було багато ображених та агресивних. Але я одразу ж отримав підтримку від української частини аудиторії, яка щиро раділа моєму переходу. Спілкування з українськими глядачами відчувалося як довгоочікуване повернення додому. Я простягнув їм руку, і вони потиснули її у відповідь. Коли мені бажали смерті за відмову робити відео російською, українська аудиторія встала на мою сторону, без сумнівів. І навіть якщо українське ком'юніті мене не прийме, я все одно буду вдячним за підтримку. Я розумію, що через те, що я раніше жив у Росії та робив контент російською, багато хто може не захотіти зі мною працювати. Я не знімаю з себе відповідальності за свій шлях. Це неправильно бути українцем і знімати відео для російського ютубу. І перехід з російського інфопростору в український не вирішує проблеми автоматично. Все вирішується лише тоді, коли твоє нове життя приведе до чогось продуктивнішого, а не знову до тих самих помилок. Проект я роблю для себе. І навіть якщо ні мене, ні його не приймуть, у мене вистачить сил його завершити. Але я не хочу проходити цей шлях сам. І сподіваюся, що ком'юніті зможе прийняти як мене, так і інших людей, які відмовляться від російської мови заради розвитку української анімаційної спільноти. Ну, а це, мабуть, все, що я хотів вам розповісти. Дуже дякую, що послухали мою історію. Буду дуже вдячний, якщо ви щось напишете у коментарях, підпишетесь, поставите вподобайку та заглянете до мого Telegram-каналу. Мабуть, я ще щось там напишу, якийсь постик. Ну а на цьому усе. Усім дякую, усіх люблю. До скорого.